Доброго ранку, мої маленькі учні! Сьогодні урок сольфеджіо. Тема нашого уроку – тривалості нот. На перших наших уроках ми вивчали властивості музичних звуків і говорили, що музичні звуки мають різну довжину, тобто бувають довгі та короткі. Така властивість музичних звуків називається тривалість. Ми познайомимось, які бувають тривалості нот, як вони утворюються. А потім виконаємо декілька ритмічних вправ. Будемо плескати ритм, тобто нотки різних тривалостей. І так, почнемо. Познайомимося з тривалостями. Найбільша за тривалістю нота називається ціла. Подивіться на неї. Це незафарбований кружечок. Якщо нота біла, то ця нота ціла. А рахують її так. Раз і, два і, три і, чотири і. Або можна нотки рахувати ритм складами. Ось так. Та. Послухайте тепер, як ця нотка звучить. Наступна нотка за тривалістю називається половинна. Вона також біла, але має паличку, яка називається штиль. І рахують її так. Раз і, два і, або та. Послухайте половинну ноту. Наступна тривалість називається четвертна. Погляньте на неї. Вона чорного кольору, тобто кружечок у неї замальований і також має штиль, паличку. А рахують її раз і або та. Послухайте, як вона звучить. З четвертною тривалістю ми будемо часто зустрічатися, бо вона за довжиною нагадує наші кроки. Крок, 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 або та, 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 та.
І найменші тривалості, з якими ми сьогодні познайомимося, називаються восьмі або восьмушки. Вони найменші і тому завжди тримаються за ручки. Погляньте, їх з'єднує перекладинка. А рахується так. Перша восьмушка раз, а друга восьмушка і. Або кажуть ті-ті. Послухаємо восьмі нотки. Ці нотки також будуть часто зустрічатися на наших уроках. Іноді восьмушки не тримаються за ручки, і тоді вони пишуться з хвостиками, але ніколи не ходять поодинці. Завжди разом, вдвох, як на нашому малюночку. А тепер давайте подивимось, як утворюються тривалості. Найбільшу тривалість, цілу ноту, можна порівняти з цілим яблучком. Порахуємо його раз і, два і, три і, чотири і. У музиці всі тривалості утворюються шляхом ділення на 2, тобто навпіл. Поділимо наше яблучко навпіл. Подивіться, що у нас утворилося. Так, ми бачимо дві половинки. Це і є половинні ноти, і їх дві. Вони удвічі менші, ніж ціла нота. І рахуємо ми їх раз і два і. А тепер кожну половинку поділимо ще навпіл, тобто на дві частинки. Скільки частинок у нас вийшло? Так, їх 4, а нота називається четвертна. І кожна рахується раз і або та. А якщо кожну четвертну ноту поділимо ще навпіл, то частинок стане ще більше – 8. Але вони зовсім маленькі. Такі ноти називають восьмі або восьмушки. І рахуються вони або раз, або і, або ті-ті. Ось така цікава у нас математика. Ось тепер, коли ми розібрались з тривалостями, давайте спробуємо їх поплескати. Плескати ми будемо тільки четвертні нотки та та восьмі ті-ті. Пам'ятаєте, їх завжди дві.
Розглянемо малюночки, щоб краще зрозуміти, як визначити довжину нотки. Подивіться, четвертна нота схожа на наші кроки. На малюночку крокує слоник та ведмедик, і крокують вони ось так. Та, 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 та. Крок, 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 крок. А ось на іншому малюночку ми бачимо маленького їжачка, маленьку собачку та хлопчика. Вони крокують по-іншому. Ті-ті, ті-ті, бо ніжки у них маленькі і кроки менші і швидші. А ось на цих малюнках ми бачимо, як мама йде по вулиці з дівчинкою, а тато з дітками. Скажіть, у кого з них кроки більші, довші? Так, у мами і у тата. А у кого менші? У діток. Тобто тато та мама крокують четвертними нотами. Ось так. Та, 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 та. А дітки восьмими нотками. Ті-ті-ті-ті, ті-ті-ті-ті. Спробуємо тепер проплескати ритмічні малюнки. Що ж таке ритм? Ритм – це чергування тривалостей. А у нас будуть чергуватися четвертні нотки та та восьмі ті-ті. Ось перше завдання. Тут ви бачите крапельки. Великі крапельки – це четвертні нотки та, а маленькі крапельки – це восьмі нотки ті-ті. Вони чергуються. Так утворюється ритм. Послухайте. Ті-ті-та, та, та, ті-ті-та, ті-ті-та. А тепер плескай самостійно. А як дзвенять дзвіночки? Давайте їх проплескаємо. Та, та, ті, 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 та, ті, ті, та. Повтори сам цей ритмічний малюнок.
На нижньому малюночку ми бачимо дитяче взуття і доросле. Пам'ятаєте, як біжать маленькі дітки? Ті-ті-ті-ті, ми біжимо. А доросла людина крокує. Крок, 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 крок.
Ми біжимо крок, крок. Ми біжимо крок, крок. Ті, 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 та, та. Ті, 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 та, та.
А тепер проплескаємо квіточки. Великі та маленькі.
Та, та, ті, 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 ті. Та, та, ті, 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 ті.
А на цьому малюночку ти бачиш різнокольорові рибки. А як говорить рибка? Уявимо, що вона говорить буль-буль. Послухай.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль.
А зараз поквакаємо, як жабенятка. Ква-ква.
Ква, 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 ква.
І нарешті ще зобразимо їжачка. Пих, пих, говорить їжачок.
Пих, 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 пих.
Молодець! Сподіваюсь, у тебе все вийшло. Подивись, як зображують четвертні та восьмі нотки, коли записують ритм.